На вулицю. Єдине, що можу сказати, що та влада, вона нічим не відрізняється від влади Януковича, тому що фактично Яценюк як прем'єр, він робить те саме, що робив Азаров. І нас це дуже обурює, бо насправді півтора роки тому назад ми разом з ними були тимчасовими союзниками на Майдані, виходили під час акції «Україна, вставай» і, зокрема, приїжджали сюди тут до Франківська. І ем, ці люди, які сьогодні є при владі, вони говорили зовсім протилежні речі. Якщо ми зараз говоримо про тарифи, ну всі ми добре пам'ятаємо, як Яценюк критикував Азарова за те, що Азаров не продає населенню газ власного видобування, наживається на тому і говорив, що люди добрі, ви повинні платити не більше сімдесяти доларів, бо ми, українці, споживаємо вісімнадцять мільярдів кубометрів газу природнього, а видобуваємо двадцять мільярдів кубометрів. І от пане Азаров тоді апелював Яценюк під час Майдану, ну це ж ви крадете ті гроші. Сьогодні, ставши прем'єр-міністром, він фактично робить те саме. Людей, які його зараз оточують, він е, поставив на ті самі схеми, які колись були за часів Азарова. Ви знаєте, факти багатомільярдної корупції в уряді Яценюка, вони, на превеликий жаль, але вони підтвердилися. А те, що вони творять з тарифами, це є повна катастрофа. Свобода що говорить? Треба дотримуватися ідей і вимог Майдану. Не можна зраджувати Майдан. Адже якщо говорили про тарифи, що люди мають отримувати газ власного видобування і тим самим будуть зменшені тарифи, ну так треба це робити. Я вам приведу конкретний приклад сьогоднішнього дня.
Можна ви приведете пізніше, до нас, ой, вже вибив. Тоді продовжите.
От приклад сьогоднішнього дня. Дивіться, сьогодні Укргазвидобування, Укргазвидобування продає Нафтогаз Україна газ за ціною тисяча п'ятсот дев'ять гривень.
Телеглядач додзвонився, не дочекався.
А Нафтогаз України продає населенню за сім шістсот. От поясніть мені, будь ласка, куди дівається різниця? Чому так дурять сьогодні людей? Тому ми кажемо, населенню треба продавати газ власного видобування, ціна за газ повинна бути відповідною до собівартості, ну трошки більше, враховуючи там транспортні витрати того, що ми видобуваємо цей газ. І третє, це категорично «Свобода» виступає проти того, щоб далі продовжували ем, прихватизовувати об'єкти, енергетичні об'єкти, ті самі облгази, обленерго, водоканали, вони повинні належати громаді. А тим більше зараз під час війни того робити ні в якому випадку не можна. І от якщо ці три позиції виконувати, то сьогодні люди будуть за газ і, відповідно, за житлово-комунальні послуги в рази платити менше. На превеликий жаль, нас починають годувати різними байками про якісь там вимоги Міжнародного валютного фонду, яких немає, це є цілковита брехня, те, що вони собі намагаються перекрутити. І фактично те, що говорилося на Майдані, боротьба з олігархами, бо насправді цей газ власного видобування іде для олігархів, для обслуговування інтересів їхніх приватних компаній, металургічного і коксохімічного виробництва, а не українському населенню. І на превеликий жаль, сьогодні усі ті політичні сили, Які прийшли зараз в парламент і створять більшість, вони є олігархічними, як виявилося, партіями. Вони хоч критикують олігархів, але звернули увагу, вони своїх не критикують господарів. Вони критикують якби олігархів своїх опонентів.
Отже, маємо перший телефонний дзвоник. Ми вас слухаємо. Доброго вечора.